Mercedes в універсалі. Це 220, 2,2 дизель 2011 року, 170 кінських сил, 10 тисяч. Контактний телефон. От показую вам ззовні цей автомобіль. Багато людей хочуть їздити на Mercedes. Чому на Mercedes? Бо ви сідаєте на Mercedes, там оббивка дверей, ну, скажімо так, по салону, ну, багато по всьому Mercedes вам не передать. Mercedes є Mercedes, особливо старіше. Це є, ну, ви чуєте, як дверцята бум, закриваєте, то в інших, скажімо, автомобілях такого немає. Ви просто сідаєте, одним словом, Mercedes. Так, показую кришу вам. Бампер на парктроніку, вихлопна не закопчена, багажне відділення відкрите. Ага. Електрокляпа, да? О, бачите, електрокляпа. Так, задній. Так, покажемо. Так, тут запаски нема. Так. Кришка закрилась. Ось такий салончик. Безключовий доступ. Так, коробка автомат, мультикермо. Скільки пробігу?
262 чи що?
262 тисячі пробігу. Круїз контроль є, мультикермо. А що вартість віддаєте?
Я думаю, 9,5.
9,5. Ваш номер телефона?
067 528 513 7.
Так. Так. Так, запитувати?
Руслан.
Запитувати Руслана. Класа, в універсалі, сріблястий колір, на парктроніка, безключовий доступ, коробка автомат, мультикермо і це Mercedes. Шкіряний салон, легкосплавні диски. <clears throat> Вартість складає 8 тисяч, 2,2 2006 року. Контактний телефон. Да. На постійному обліку, спереді на парктроніках і спереді, і ззаді. Також люк є зверху. Є пошкодження по бамперу невеличкі.
Автомобіль в ідеальному стані, виключно є цятки по кузову.
Да. Зараз таку, да, зараз я покажу салон, а ви добавите два слова. Показую вам по салону. Вон дивіться.
Салон все теж ідеал.
По салону ідеал, як кажуть.
Все ідеально, все працює, все справне. Є тільки цацки по кузову. Машина, фаркоп все теж робить.
Так. Угу.
Чинь.
Бачите, це Mercedes.
Мало технологій, німецькі, да. Єдине, що є цацки по кузову, машина технічно справна, те саме.
Да. Да. Витрати пального, скажіть людям, скільки становить.
За містом 6,3, 6,5, та ну вона ж балакать, типу, якби не фотогенічний.
Так, я так зніму. Ага. Ну хорошо, так. Добре, хай буде, да, ну хай буде так.
За містом 6,3 в мене виходить, а тут виходить орієнтовно біля 9 літрів.
Так.
Згідно, як виробник, ну, типу, якби і вказує. Тобто все окей, все нормально.
Угу.
Я ж кажу, мене
Так. Контактний ваш номер?
там вказаний 066 168 7070.
Кажи. Так. Запитувати.
Вадим.
Запитувати Вадима, хто шукає собі Mercedes, людина Да.
Ще є комплект гуми, нова гума літня, комплект зимової гуми ще додається.
Комплект гуми є ще. Так. Так. Так.
Автомобіль, саме головне, що він технічно ідеальний.
Технічно ідеально, так.
Да, є тільки просто цацки по кузову.
Саме основне.
Якщо це влаштовує, якщо людина розуміється, що це за автомобіль, буде задоволена і не пошкодує.
Так. Так.
Абсолютно, ні грама.
Телефонуйте до власника. Ось такий Mercedes, ML. Це у нас 2 ML 280 SDI 2006 року. Трьохлітровий дизельний двигун, 190 кінських сил, 301 тисяча пробігу. Автомобіль в чорному кольорі, легкосплавні диски, відмінна гума, трьохлітровий дизельний двигун, прицепний пристрій є, кришу показую по бокам, коцок по автомобілям немає, тобто автомобіль рівненький. Отак він виглядає. Постійний облік. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте до власника. СС класа в універсалі 2001 року з об'ємом двигуна 2,7 на автоматі. 253 тисячі кілометрів. Контактний номер. Вартість складає 4300. 2,7 на автоматі. Це клас Mercedes. Представте, як він їде. Mercedes С класу в чорному кольорі. Показую одну сторону, другу сторону, кришу.
Кого зацікавив, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. Mercedes Е-класу 2015 року, 2,2 дизель, 9-ступінчата коробка автомат, хороша комплектація, ціна 17 300. Контактний номер. І це Mercedes. Вже обличчя, бачите, таке автомобіля у 2015 році. Вже помінявся бампер, легкосплавні диски, відмінна гума, підсвітка в зеркалах. Що можемо показати? Шкіряний салон. На жаль, власника немає. Можу вам показати, які зовні. Ззаді парктроніки, два вихлопа. Ось так виглядає Mercedes ззовні. Кого зацікавив, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. Mercedes в універсалі. Це у нас є C180. Компресор 2005 року, 1,8 бензин. Шестиступка, пройдено технічне обслуговування. Рестайлінгова модель. Контактний телефон. Ціна 6250. Ось такий Mercedes в універсалі. Комплектація Classic. На жаль, от тільки можу показати вам зовні так. Просили людей засняти Мерседеси недорогі. От, і ми робимо прохання людей. Попались мені Мерседеси, і я вам знімаю Мерседеси. Ви вже вибираєте, що вам потрібно. Ось такий Мерседес. Хто всі раз сів на Мерседеса, іншого автомобіля він не розуміє. Це їзда, все це відрізняється від інших автомобілів. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Мерседес чорного кольору в седані 2010 року. Вартість складає 12 750. Легкосплавні диски, 2,2 дизель, контактний номер, пробіг 318, коробка автомат, шкіряний салон, мультикермо.
По бокам хром, бачите, йде. Єшка 220. Так він виглядає збоку. Ви просили Mercedes, будь ласка, ось вам є Mercedes на транзитних номерах. Кого зацікавив Mercedes в седані, телефонуйте до власника. Mercedes Є класу 2010 року. Купе 2,2 дизель, 150 кВт. Вартість складає 11 600. Рідня фарба 10 року. Пробіг 307 тисяч. 100%. Ось такі механічна коробка передач. І це Mercedes купе. Механіка на дизельному двигуну, тобто автомобіль можна накручувати, і він буде їхати. Ну, ті, хто, наприклад, їздить на BMW, багато людей для драйву саме собі шукають автомобіль з механікою, щоб можна було, кажуть, йому дати під хвіст. Ну і є тип людей, які шукають саме Mercedes на механіки. Як вони кажуть, от я привик до механіки, і я, каже, старої закалки хочу все-таки механіку. От вам і механіка. А другий каже, я люблю розкрутити автомобіль, щоб він їхав так, як саме я хочу. До кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника. Шукайте собі Мерседеса в седані, не з-під таксі, будь ласка, чорний, 10-го року, на 18-дюймових колесах. 10 рік. Зверніть увагу на кліренс автомобіля. Тобто все в оригіналі, тобто він не низький, не сидить, посадка. Показую вам обличчя автомобіля. 2,2 об'єм двигуна, 120 кВт. І саме основне, механічна коробка передач. Тобто ви хочете накрутити, хочете обігнати, і це можливо зробити. Стан сидінь, стан салону показую. Чорний потолочок, шторочки по бокам, 18-дюймові колеса, МЖ колеса. Понизу два вихлопа, другу сторону показую. І збоку автомобіль.
А саме цікаве, що автомобіль привозиться з-за кордону і на ньому 92 тисячі пробігу на цьому двигуну. Автомобіль економний. В місті він бере орієнтовно 8,5-8 літрів солярки. В місті по трасі економніше. І ви можете регулювати коробкою передач, швидкість, обігнати все, дати йому, я кажу, темпа такого, як ви хочете. 120 кВт двигун. Можливий готівковий, безготівковий розрахунок, можливий обмін на мікроавтобус. Телефонуйте в компанію «Автобіз». Контактний номер 067 360 22 02.